Органи чуття людини – це очі, вуха, ніс, язик та шкіра. Ці органи отримують сигнали зовнішнього світу за допомогою п'яти основних почуттів: зору, слуху, запаху та смаку. А через шкіру ми можемо відчувати дотики, сприймати холод, тепло, біль та тиск. Очі людини розташовані в очних ямках черепа, орбітах, мають кулясту форму з опуклішою передньою частиною. Саме тому їх ще називають очними яблуками. Така форма очей дає їм змогу рухатися в певних межах очної ямки. Світло проходить через прозорі шари очей аж до його внутрішнього шару, внутрішньої оболонки сітківки. Під дією світла в рецепторах сітківки виникає імпульс, який по зоровому нерву передається в зоровий центр кори головного мозку. За сприйняття звуків відповідають зовнішнє, середнє і внутрішнє вухо. Вушна раковина допомагає у визначенні напрямку звуку і його подальшій передачі. Звук через зовнішній слуховий прохід потрапляє в середнє вухо і змушує коливатися слухові кісточки. Ці звукові коливання досягають внутрішнього вуха і викликають там електричний імпульс. Волокна слухового нерва передають імпульс до слухової кори головного мозку. Внутрішнє вухо бере участь також і у формуванні почуття рівноваги. Рецептори в його півколових каналах здатні сприймати положення голови і її руху.
У процесі сприйняття запахів частинки, що знаходяться в повітрі, потрапляють в носову порожнину і подразнюють рецептори, особливі клітини нюхового епітелію, і викликають нервовий імпульс. Цей імпульс потрапляє у нюхову цибулину, звідки по волокнах нюхового тракту передається у кору головного мозку. Наше відчуття смаку відіграє важливу роль в правильному виборі харчування, а також у визначенні та уникненні небезпечних, їдких чи отруйних речовин. Смакові рецептори, що розташовані на поверхні язика, чутливі до різних хімічних речовин, кожна з яких викликає різні смакові відчуття. Імпульси, які виникають у смакових рецепторах по сьомому, дев'ятому і 10-му черепно-мозкових нервах, передаються у смакову зону кори головного мозку, де й формується відчуття смаку. Смак їжі ми відчуваємо завдяки смаковим рецепторам язика і ротової порожнини. На поверхні язика знаходяться смакові сосочки, оточені заповненими слиною канавками. Смакові речовини розчиняються у слині та проникають у смакові рецептори. Нервові імпульси, що виникають в смакових рецепторах, передаються до смакового центру кори головного мозку через сьомий, дев'ятий і 10-й черепно-мозкові нерви. Шкіра покриває зовнішню поверхню нашого тіла і є найбільшим за площею органом, складаючи приблизно 15-20% від загальної маси тіла. У шкірі містяться декілька видів рецепторів, які сприймають механічні, температурні та хімічні подразники, що надходять із зовнішнього середовища. Рецептори розподілені по всьому тілу нерівномірно. Наприклад, на кінчиках пальців є безліч рецепторів, які відповідають за сприйняття дотику. А на стопах у великій кількості містяться рецептори, які чутливі до тиску. Нервові імпульси, що виникли в рецепторах шкіри, по сенсорних нервах передаються до головного мозку або у спинний мозок. Інформація, що надходить від шкіри, передається в сенсорні зони кори великих півкуль.